Всі навколо різко забули, що Алхім – вата.
Вы меня изрядно заебали все.
Сімбочка вкотре намагається заробити на розлученні з Парфенюком.
Стоять, що це за хуйня?
А українські блогери та зірки досі не бачать проблеми у рекламі казино.
Це не заборонені речі.
Не знаєте, як заробляти з блогу? Тоді приготуйтесь, що гроші не пахнуть. Українські інфлюенсери готові заробляти на будь-яких скандалах. Я розумію, що ви можете не знати людей, про яких я щойно говорила, але на них дійсно підписані тисячі людей. Тож вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр». Мене звати Олеся Тлустенко, і ми починаємо. Отже, чим живе сучасна молодь останні декілька тижнів? Аня Алхім вже втомилась від реклами казино та розповідей про анальний секс, і тому вирішила створити новий інфопривід. Виставила в мережу купу фоток зі своїм одруженим екс-бойфрендом. Ним виявився Костя Валеулін, власник Артемівського заводу та за сумісництвом спиртовий олігарх. До речі, його раніше часто звинувачували у тіньових схемах на ринку спирту та пального в Україні. Раніше Аня згадувала про нього лише за прізвиськом Мася.
В моем инстаграме все время напряжение. То есть то он не женат, то он женат, то он в разводе, то он иностранец.
Да. Интрига, интрига.
І здогадайтесь, чому Аня Алхім вирішила виставити ці світлини після двох років стосунків і три місяці після розставання. Ну, по-перше, їй вже нема на чому заробити, бо про неї потрошку забувають. А по-друге, офіційна позиція Ані, що вона образилась на фотографію Кості зі своєю законною дружиною і бомбанула десятками світлин в мережу. І підпис поруч «Это везде вместе, это жить вместе».
И вообще, повторюсь, я бы не начинала вообще это все, если бы не утренняя фотография Дарьи Сергеевны, которая меня очень расстроила, потому что я вчера до часу ночи э, с Константином Сергеевичем ругалась, мы дрались на заправке, надо, кстати, поехать взять видео. Потом он стал у меня под домом, и я просто не могла зайти домой, потому что он хотел со мной поговорить, а мне разговаривать с ним не о чем уже три месяца. Поэтому давайте расставлять все, блядь, по своим местам. Вы меня изрядно заебали все.
Весь цей конфлікт став темою номер один для обговорення в Тіктоці і, як прийнято в українців, обріз купою мемів.
Помолчите, кто там что-то видел. Помолчать! Вы видели что-то там? Бессовестно сидишь здесь!
Після того, як вся ця історія розлетілась по пабліках і телеграм-каналах, без порції хейту не залишився ніхто. Українці швидко розвісили ярлики. Алхім – розлучниця, Даша – терпіла, ну а Костя – зрадник.
А ви хотіли почути від мене правду? Хотіли почути, чи мені боляче, чи я ридаю, не ридаю, я не знаю, чому не кричу про розлучення, або навпаки, чому, чому не шукаю виправдовувань, чи чи не вибачаю. Але раз таке трапилось, то ну, я маю висловитись, що я ніколи і нікому не дам ображати себе, принижувати себе або свою родину, враховуючи і Костю.
На зверненні Даші вирішили заробити не тільки Алхім, а й купа бізнесів в коментарях. Я такого ще не бачила ніде. Мої улюблені – це реклама вінків та класні промокоди «Козел» та «Мразіна». Не минуло і декількох днів, а Аня і сама придумала, як заробити на цьому конфлікті. І випустила футболки «Оберіг від коханок». Ціна питання та щасливого подружнього життя – дві тисячі гривень.
Чувствуешь, что муж гуляет, подозреваешь его в изменах, чувствуешь холодок в отношениях. Покупай футболку «Оберіг від коханок». Спасет твою семейную жизнь.
І на додачу блогерка натякнула, що планує створити курс для жінок для розширення кордонів.
Я как Иисус, и на моем примере нас, женщин, больше не ввести в оману. Мы уже будем с вами проработанные девочки, да? Не надо нам сказки рассказывать. М?
Активізувалась іще одна стара коханка Костіка Слава Камінська, аби про неї хоч хтось згадав. І випустила маленький шматочок пісні, яку написав штучний інтелект, хоча мені спочатку здалося, що це просто якась її стара демка, під назвою «Костя, не буду тебя постить».
Костя, не буду тебя постить, рядом не буду, только возле Костя. Да может быть, ты черствый, может, ты женат, а может быть, и черт с ним.
Ну і здавалось би, нехай сплять з ким хочуть, аби висипались. Нам то яка справа. Я, звісно, не священник, але перелюб – це не найбільший гріх Алхім. Блогерка зрозуміла ще у дві тисячі двадцятому році, як можна монетизувати скандали довкола своїх зашкварів. Наприклад, коли назвала Путіна, господи прости, красавчиком.
Что, что вы хотите, какую реакцию? Чтобы что, я извинилась, сказала Путин хуй, да вот вам, блядь. Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херову тучу лет, и я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
Розкрутилась Аня на своїй алкогольній залежності, показувала, як бухає та який зранку має бодун.
Мне очень понравилось, что наша вчерашняя вечеринка закончилась тем, что приехала полиция.
Під час повномасштабної війни хайпувати стало легше. Достатньо сказати будь-що про російську мову, викласти відео під російський трек, похвалити російський серіал чи прокоментувати обстріл з десятками загиблих.
Не знаю, в чем, почему люди смотрят. Я хочу вас спросить, почему вы меня смотрите? Почему вы ставите лайки? Почему подписываетесь на меня? Почему вы монетизируете меня свои деньги? Вечером должна быть луна, утром должно быть солнце, меня должны все знать. Потому что я настоящая, потому что во мне каждый человек видит кусочек себя, и все. Я вам должна была уже понравиться. Я с вами разговариваю десять минут, вы должны были в меня уже влюбиться.
Я сподіваюсь, що ви влюбіться не встигли.
Їй пробачають будь-які висіри, в тому числі через погано розвинений інститут репутації. Набагато легше відмахнутись, ну, це ж чергова тупорила блогерка, аніж притягнути її до відповідальності. В Україні майже неможливо отримати компенсацію за наклеп чи шахрайство. Навіть бізнесмени чи політики нічого не втрачають після гучних скандалів. Наприклад, той же Микола Тищенко, який ще нещодавно був на лаві підсудних, а сьогодні з'являється до Верховної Ради, як нічого не сталося. За кордоном репутація важлива. Серйозний бізнес просто збанкрутує після такого скандалу, а медійних людей закенселять. В Україні ж, ну, поговорять місяць, що ти рекламував казино. Ну, а далі що?
Ты рекламируешь казино. Зачем?
Оно легализировано, не, не вижу ничего в этом плохого.
Это как-то не классно, так не думаешь?
Ну, если бы я так думала, я бы его не рекламировала.
Смотри, ну просто люди играют и проигрывают деньги.
Да.
Там все считается. То есть ты заказал у там блогера, заплатил ему, например, тысячу долларов, заказывают второй раз, если человек проиграл больше, чем вот тебе заплатили за рекламу.
Типа, ответственность на мне? Если на мне какая-то ответственность? Нет на мне никакой ответственности. Mm-hmm. Это, это их решение, это их выбор.
Медійні обличчя найбільших телеканалів теж не гидують рекламою азартних ігор. Наприклад, Юра Горбунов.
Е, Я не рекламував, я чомусь мені завжди ці питання ставлять, ніби я рекламував якісь, е, не знаю, якісь заборонені речі. Це не заборонені речі. Вся справа в твоєму вихованні і в, і в, і в, і в тій е, зайнятості, в яку ти... Казино заборонене? Ні. То чому його погано рекламувати?
Угу.
Ну, це, це все... Е, справа перша в сприйнятті, друге, mm-hmm.
Це справа в сприйнятті потім реклами.
справа в дійсно за це платять гроші. Е, і це моя професія на цьому заробляти гроші.
Ця позиція «моя хата з краю» особисто мене вже задовбала. Бо коли на вас підписуються люди, ви несете відповідальність за меседжі, які ви транслюєте. Підписники бачать ваш побут і довіряють вам, так пояснюють це явище психологи. З боку закону, який нібито не забороняє це, теж багато невідповідностей. Зачитую вам. Рекламувати можна легалізовані платформи на ТБ тільки вночі і має бути попередження про лудоманію, вікові обмеження та відсутність заклику до дії. Можна робити це на платформах, де ви точно знаєте, рекламу не побачать люди молодше двадцяти одного року. Мені просто цікаво, як ви проконтролюєте це в сторіс в Інстаграмі. Одна з основних заборон – це уявлення про легке збагачення. Фрази «грайте з розумом» в одному реченні з «ось мої підписники виграли двісті сексільйон мільйонів» мені одні здаються повним порушенням цього закону.
Розкажи твоє відношення до реклами казино. Ти рекламуєш казино.
Ну, абсолютно нейтрально.
Ну нащо?
А, а чого ні? Це не важка реклама, бо огляд зняти, це треба пробігтися п'ятдесят разів. Все це, а це знято одне сторіс. Казино рекламують в Україні на білбордах, рекламують ведучі, рекламують на телебаченнях, рекламують на всіх будівлях в Києві. Абсолютно те, що я рекламую, офіційне казино, ліцензійне. Людина хоче, іде, розважається, не хоче, не розважається. Це кожен має мати голову на плечах. Це ж я ніколи ніде не сказала, що це спосіб заробити гроші. Це спосіб розважитися.
От мені подобається, як вони перекладають відповідальність одне на одного. Ті рекламують, чого мені не можна. А чо ні? Це ж не важка реклама. От мені просто цікаво, ну що вона меле? Ви думаєте, вона прикидається чи дійсно не знає, наскільки поширена проблема лудоманії в Україні? Також забороняється прихована реклама в блогах чи соцмережах без відповідного маркування. Реклама, спонсорство чи партнерство.
Щоб обійти закон, такі блогери, як, наприклад, Верба, публікують звичайні відгуки і при цьому внизу залишають посилання на казино. До речі, саме ця Юля Верба, вона дуже популярна блогерка для маленьких брендів, які хочуть розкрутитись. Але виявляється, що навіть записати нормальне відео в сторіс не завжди виходить. Показую вам відео, де Юля дістала частину патчів, аля використала півбанки і поклала на стіл. І вони потрапили в кадр. Неудобно получилось.
А ще дістала з своєї тумбочки, там, де в мене вся косметика, патчі від Nani Beauty. От ось такі дуже класні, вони дуже гарно пахнуть. І в мене вже немає половини баночки. Вони не приїжджають отак, вони доповнені просто до кінця. Їх дуже багато.
Ще один спосіб заробітку для блогерів – це так звані прогріви у сторіс. Якщо коротко, то блогер протягом місяця має виставляти певну кількість відео, де описує, як курс нереально змінить життя його підписників. В ідеальному випадку блогер ще й бере участь у навчанні. І, здавалось би, нічого складного. Але блогерка-мільйонниця Таня Самбурська і цього не змогла нормально зробити. Саме тому замовник прогріву Влад Лиманюк виклав годинне відео, де викрив маніпуляторшу.
Писали додатковий договір, в якому детально все прописали та затвердили, що виплачуємо суму в декілька сотень тисяч гривень за те, що Таня дає повне право на показ всієї внутрянки. З її сторони вона запише великий розбір цього запуску. Угу, запише.
Я, я готова там провести якийсь зум, поговорити, розказати свої, свою сторону, там, як мені було. Можемо провести, можемо взяти відеоурок в студії, я не проти.
Ми одразу відправили всю суму та навіть вибачились для того, щоб загладити ось це непорозуміння, для того, щоб атмосфера всередині нашої команди була максимально приємною і щоб пройти цю ситуацію. Ми дуже сподівалися, що Таня буде викладатись максимально в спільному запуску. Але, як ви здогадуєтесь, Таня нічого не записала і просто забила на свої зобов'язання, прописані в договорі, за які ми заплатили всю суму наперед.
Якщо коротко, то блогерка маніпулювала особистими історіями, аби не виконувати свої обов'язки, і тим самим підставила цілу команду курсу, хоча всі умови були прописані в контракті. Мене особисто в цій історії здивувало дві речі. Перша – те, як блогери з величезною аудиторією вважають, що їм можна все. І друге – кількість реклами у сторіс Самбурської.
Реклама, подушка, реклама, реклама. Так, тут ніби якийсь лайв. Ага, тут знову якийсь лайв, розпаковка, реклама, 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 реклама. Ну, я навіть не буду оскільки разів говорити слово реклама. Тут от якийсь прогрів, ну, звичайно, просто фоточка текстом виклала. Тобто, ви розумієте, що це реально, по факту, єдина задача. Потрібно просто було якось нормально знімати сторіс. Але все, що Таня робила, це якась така фоточка, написала текст і говорила, що їй, ну, дуже важко, вона не встигає. Так, от це навіть не розмовна сторіс, розумієте, просто підписати.
І так протягом десяти хвилин він перегортає ці сторіс. Аби більше було переглядів і такі рекламні сторіс можна було продати дорожче, іноді блогери створюють фейкові конфлікти між собою і роблять на цю тему п'ять різних відео, переганяючи аудиторію між своїми акаунтами.
Въебал свою машину.
Ти що, прикалуєшся чи що це? Вже бачу. А де він дівся? Йоп твою.
От і моя машина. Тепер ви самі бачите, що це ніякий не прикол, і Олег повністю розбив мені лобове скло.
І головний підпис під кожним відео – подробиці розкажу у сторіс. У цієї блогерки тактика таких хайпових конфліктів досить популярна, бо середня аудиторія в неї – це діти, а ними легко зманіпулювати. Такими способами перегону аудиторії користуються і Гончаренко та Стерненко. Ці двоє теж останнім часом постійно поливають брудом один одного в телеграм-каналах, але по факту просто переганяють аудиторію. Ще один суперкласний спосіб підняти охоплення – це заявити про розлучення. Співак Парфенюк та блогерка Сімбочка заявили, що розійшлись у купі інтерв'ю, обісрали один одного з ніг до голови. І це при тому, що в них геть маленька дитина. Сімбочка, наприклад, заявила, що під час вагітності співак її бив.
Такої степені, просто що я встаю перед ним на коліна, кажу: "Пожалуйста, успокойся, я ж вагітна, ну йоп туди". Він підіймає мене за волосся, починає там це якось мене так, ну, так трусити. Я не скажу, що він мене там побив чи ще щось, ні. Він мене трусив за волосся, там а, так виходить, що він мене підіймає і кидає об ліжко, де я стукаюсь краєм вугла свого живота, а бильце дивану, кроваті. Це був матрас, він був м'який, але, ну, типу, все одно боляче, якось у мене там дитина, ну як це так? Залазить на мене зверху, тримає мене отак за горло, не душить, просто тримає, каже: "Ти мразь, ти житті недостойна. Типу, ти таке зробила по відношенню до мене".
А Парфенюк, у свою чергу, заявив, що у Сімбочки в телефоні є відео, де він під наркотою та алкоголем, і вона його ними шантажує.
Коротше, в неї є пару відео, де я от в такому стані, розумієш, е, бухий. Я дуже, кстати, почав багато курити трави, будучи в цих відносинах, от я тобі чесно говорю, як я дуже закурювався травою.
Ти її ображав там?
А?
Ти її ображав?
Ну, я казав їй не, не, ну, і погані речі.
А чому ти їй це казав?
Я був бухий.
Ну, за що ти?
Ну, дивись. Мене будять просто спросоння, і я п'яна людина.
Угу.
І мені починають розказувати: "Боже, Ілля, що ти так себе ведеш? Що?" Я не розумію, я починаю кричати, що, що происходит? Ну, короче, Да.
Провокація була.
І от не пройшло і декількох місяців, а вони вже разом знімають тіктоки під нову пісню Парфенюка.
Що це за хуй? Куба, буба, залишила свій смак на моїх губах.
В свою чергу Сімбочка навіть не приховує, що робить це заради грошей і що хейт підіймає її охоплення.
Ти що, популяризуєш Парфенюка? Толеруєш фізичне насилля над жінками, ще й вагітними? Стоять, що це за хуйня? Ви бачили, скільки перезйомів на трекі Хуба-Буба? А переглядів в Ютубі, можливо, топ-чарти? Спочатку ви знімаєте під його трек, создаючи всеукраїнський тренд. Ви збираєте солдаути на його концертах. А потім питання, чому його ще не закенселили? Він заробляє гроші на цьому, а я можу заробити гроші на ньому, бо я забезпечую цим дитину.
У мене особисто дежавю. Вам ці двоє не нагадують Васильєва ДНРовського і його булочку?
За вашими притирками наблюдает весь интернет.
Да куда нам, блядь, денется от меня?
То вы разойдетесь, и Вера, значит, тут же создает свои аккаунты.
Я, наверное, бы переступила бы через свою гордость эту.
Ты едешь к ней, стоишь у ее двери.
Ой, сейчас вызову такси, поеду к ней, блядь.
Проте не завжди чорний піар спрацьовує. Наприклад, після скандалу з відсутністю диплома у Спартака Суботи його реально закенселили, і він мав реальні збитки. До речі, нещодавно горе-психолог виїхав за кордон і, ходять чутки, нелегально.
Хто знає, що таке ухилянт?
І навіть дав інтерв'ю. Типові наративи на рівні Ані Алхім. Всім закрили рот, в Україні диктатура.
Чому я виїхав? Тому що просто небезпечно було знаходитися на території України, бо будь-яка людина, як ти сказав, особистість, яка має певну думку, вона змушена її або змінювати для трансляції, для населення, або просто замовчувати. А оскільки моя основна задача – це доносити свою думку до людей, це моя робота, працювати як психотерапевт і ділитися своїми там переживаннями, поглядами на світ, доносити певну наукову точку зору до маси.
До речі, щоб ви знали, топ важливої інформації від Спартака Суботи для своїх підписників – це покрокова інструкція, як розвести чоловіка на гроші.
В першу чергу ви знаходите чоловіка, який має високий показник по перспективам. Ну, в будь-якій сфері, абсолютно не має значення, щоб він був перспективним. В другу чергу ви маєте відповідати тому, на що ви розраховуєте. Якщо у вас є всі якості людини, яка може отримати і претендувати на високий показник по фінансовим благам, значить, пів справи зроблено. Третє, ви розвиваєте в цьому хлопці або чоловікові ті навички і якості, які, як ви знаєте, можуть допомогти йому реалізувати ваші потреби фінансовому благу. Четверте, впродовж всього часу, доки він досягає успіху, не лажать.
Що-що, а розводити Спартак точно вміє. Отже, в чорному піарі головне не переборщити, бо ніколи не вгадаєш, чи будуть тебе підтримувати як Алхім, чи закенселять як Спартака. Аби райт нау не довелось вдаватись до подібних інтриг, то підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та побачимось вже зовсім скоро.